На завтра в нас по плану качечка. Але для того, щоб вона була смачною, з нею потрібно попрацювати заздалегідь. Ну, по-перше, вона повинна бути добре обскубана, підсмажена, чистесенька, гладесенька. Далі я роблю ось таким етім проколи. Ось так, раз. В усі м'які тканини, по грудки, в ножках, в окорочках, щоб краще просолилася, а потім промаринувалася. Коли вся качечка попроштрикувана, роблю розсол. Краще за все її засолити можна на ніч, ну або хоча б на декілька годин. Засолюю в чому? В звичайному розсолі, як я роблю все і для копчення, і для запікання. На літру води 100 грам солі, 20 грам цукру. Так як я запікатиму в духовці, нітритна сіль тут недоречна, обична звичайна кам'яна сіль 100 грамів. 20 грамів цукру, літра води і робимо соляний розчин. І ось в такому вигляді я залишу на декілька годин. Можливо, навіть до ранку, а можливо, сьогодні до вечора. Через певний проміжок якогось часу переверну. Для чого? Обов'язково, щоб була вся покрита, можна цього не робити. Ну, по крайній мірі, я не роблю. Тому що ось тут, де спинка, оця шкурочка, вона і так просолиться і промаринується. А з тієї сторони, там, де ножки і там, де грудка, якщо просто натерти качечку спеціями, вона не просолиться. Ну, мені так не подобається. Тому я вклала її і ніжками, і грудкою вниз, і залишаю просолюватись. Моя качечка вчора пролежала 9 годин, лежучи на спинки. Потім я, як лягала спати, перевернула її на грудку. І 13, виходить, годин вона пролежала ось в такому положенні в розсолі на грудки. Як можете бачити, розсол витягнув капілярну кров.
І тепер необхідно цю качечку добре ополоснути холодною водою і залишити на 5-10 хвилинок просто у воді. Ось так. Це необхідно для того, щоб зайва сіль, яка є саме під шкурочкою, щоб вона вийшла і не було дуже різкого такого контрасту поміж всередині не такої ступені просоленості м'яса, а шкірочка, наприклад, буде дуже соленою. А поки качечка стікає, роблю таку собі маринад-обмазку. Обов'язково сушений часник. Обов'язково додаю сюди гірчицю або готову, а якщо немає готової, то ось таку повну чайну ложечку звичайної сухої гірчиці. Просто з пакетику. Наступним інгредієнтом обов'язково копчена паприка. Пару ось таких чайних ложечок. Далі мелений перчик. Не шкодуємо. Краще за все брати свіже змелений або потовчений в ступочці. Перетираю це все, щоб не було ніяких грудочок. Видавлюю трішки майонезу або сметани. Додам ось отакий гранатовий бальзамічний оцет. Можна обійтися і без нього, якщо нема. Але якщо є, то пару столових ложечок. Обов'язково лимонний сік, також пару столових ложечок. І тепер все це перетворюємо на однородну суміш.
Якщо у вас немає алергії, то було би добре сюди додати пару столових ложечок меду. Ну, але так як в мене алергія, я не буду ризикувати. Зато додам пару столових ложечок соєвого соусу. Ще раз все добре перемішую. І мій маринадик готовий. Ось отакий. Ну і залишилося взяти качечку і добре-добре змастити ось цим маринадом і всередині, і зовні. Ось так прям дуже добре натираємо, при цьому роблячи масаж. Ну і залишилося нашу качечку переселити в рукав для запікання. Але перед тим, як це зробити, в цю красуню залишилось додати останній штрих. Це яблучки. Прямо сюди всерединку. Ось так. Я штопати не буду, нехай так і буде, хоча можна було для краси ось тут і зашити. А от тепер можна відправити і в рукав. Я помістила качечку в рукав, края зав'язала, підвернула, положила на листик. Я рукав не проколюю. Тут є на рукаві така перфорація спеціальна, тому я рукав не проколюю. Вона у мене буде так і запікатися. А вже наприкінці, якщо мені здасться, що колір тут заслабкий, то я розриваю рукав і даю зарум'янитися. Але це кожного разу індивідуально, це треба дивитися вже по факту. І в такому вигляді залишаю до вечора стояти просто в духовочці. Вона буде відігріватися і пропитуватися оцим маринадиком. Так, ну, качечку я вже повністю все з нею завершила робити. Вона стоїть, домариновується, чекає, поки я ввечері увімкну духовку і вона засмажиться.
Але так як я невеликий фанат особливо жирної птиці, і, ну, я не знаю, якщо відверто, чи сподобається мені, чи буде там мені що їсти, як я кажу, чи не буде. Вова таке їсть, Вова таке любе. А я ж кажу, ну, я трішки привередлива дуже. Балована, коротше. Я знаю, що ми колись гуску запікали. Ну, скажу відверто, якби іншої їжі не було, я б залишилась голодна. А Вова їв, йому смачно було. Тому з курки, наприклад, я також скоринку майже не їм. Я можу їсти тільки ту скоринку, де, знаєте, вона така тонесенька, засохша, засмажена, коротше, чіпса якась. Коли ми тримали качок, я так колись раз запекла, і теж Вова був задоволений, а я залишилась <laughs> напівголодна, як то кажуть, тому що шкурка товстенька була, шкурка жирненька, я таку шкурку не їм. А коли я познімала геть всі кісточки, всю шкурку, як сказав Вова, <laughs> в мене більше відходів, мене невигодно кормити, годувати качкою. Яка ця буде качка, я не знаю, тому я вирішила перестрахуватися. І зробила, знаєте що? Я дістала дві філешки курячі. І в мене ось тут, де я обмазувала качку, в мене залишилось трішки маринада. І що я хочу зробити? Я хочу зараз оце філе трішечки замаринувати, а ввечері засмажу, заодно і випробую гриль. І засмажу, саме не буду, ну, запікати в духовці, а засмажу на грилю. Ось так. Ну, а потім все дуже просто. В потрібну хвилинку качечку в розігріту духовку і приблизно 180 градусів на 2-2,5 години. Ну ось і все. 2 години, 175 градусів. І наша качечка готова. Гляньте, як тільки пропеклися всередині яблучка. Осілися. Я не розривала рукав, щоб запекти, тому що в нас в соус входив гранатовий бальзамічний оцет, а він дає карамелізацію сам по собі. Тому вона в нас вийшла красива і без додаткового розривання рукава для запікання.
Будь ласка. Красуня готова відправитися на святковий стіл. А я бажаю вам всім смачного. Готуйте з любов'ю.